Шановні патріоти України, сьогодні ми зібралися, щоб відзначити 109-ту річницю з дня народження Героя України генерала Романа Шухевича. Я коротко хочу кількома штрихами відзначити цей шлях, який і пройшов Роман Шухевич, гартуючи свій дух, свій патріотизм у боротьбі з найлютішими ворогами української держави. Уже перебуваючи в класичній гімназії у шостому класі, він виступив проти Левандовського, який ось висміював українську мову, українську культуру, за що був виключений із класичної гімназії. Уже маючи 19 років, він став членом УВО, тобто Української військової організації. І у цей час він організатор атентатів, а також різних протестів і так далі. Важко було пережити 19-річному хлопцеві, юнакові, пробачте, те, що замість нього, а він здійснив атентат на Сабінського, але стратили іншу людину. Хоч він не рвався заявити про те, що він є організатором і він є виконавцем атентату. Саме він організував атентат Сабінського, Чеховського, московського консула у Львові Майлова, а також Перацького. Шановні, я не буду говорити багато біографії Романа Шухевича. Я думаю, що кожен тут присутній прекрасно знає це. Я тільки хочу сказати, що Роман Шухевич пройшов весь шлях від рядового, можна сказати, бійця солдата до найвищої посади головнокомандуючого УПА. Разом з тим хочу зупинитися ще на такому питанні, як ось недавно відзначав український народ річницю з дня перемоги над німецьким нацизмом.
І багато називають цю війну вітчизняною. Слухайте, шановні, та яка ж це вітчизняна війна для українського народу? А що ж тоді була Українська Народна Республіка, яку знищили саме вороги, ті, які хочуть, щоб ми називали цю війну вітчизняною? А як же назвати подію відновлення державності 30 червня 41-го року? Що ж відновлювати тоді? Бо це була не українська держава, це була московська сатрапія. А за що ж боролися УПА? А що ж таке проголошення 24 серпня 1991 році незалежності України? Оце є наша історія. І тепер ми ведемо вітчизняну війну. Шановні панове, я пережив оці всі страхіття у 41-му році у червневі дні, останні третина, я на оці очі бачив масакровані трупи у Боринській тюрмі, тоді районній. І я дивився на це страхіття. Я не буду говорити кількість цих жертв комуністичного режиму. Ще одне, шановні, тут йшла мова про те, як ми повинні боронити і як ми повинні ставитися до Донбасу. Ні, ні одної п'яді, ні одного сантиметра ми не маємо права віддати ні ворогам. Ні одного. Вже й так сталінською сокирою відрубали від етнічної України понад 300 тисяч квадратних кілометрів. Тому ми всі сили прикладемо для того, щоб українську землю визволити від найлютіших ворогів російського імперіалізму. До речі, мені здається, пора вже закінчити називати Росією. Яка ж це Росія? Вони вкрали в Україні Русь. Зокрема, не треба говорити України Руси, адже не Україна Руса, а Україна Русь. І нам пора, звичайно, перейти до назви Московія.
І ще одне. Давайте подумати над тим, щоб ми дійсно мали гімн української держави і не так, як ламали депутати Верховної Ради, щоб змінити одне слово тільки у гімні. Нам пора вже змінити його на те, що ми Україну визволимо силою своєї, і вороги згинуть, як роса на сонці. Слава Україні!